На Волині триває загальнонаціональна вакцинація проти кору. Планово щепили понад вісімдесят відсотків дітей, розповіла Суспільному епідеміологиня Ірина Єнжиєвська. На щеплення до Луцької дитячої поліклініки з шестирічною донькою прийшла Олеся Романчук. Спершу дитину оглядає лікарка.
Дихай носиком.
Олеся Романчук каже, про те, які ускладнення може спричинити кір, знає, тому вакцинацію підтримує.
Знаю, що складна, що вона важко переноситься, так само висока температура і висипання, і після того можуть бути і ускладнення. Можуть, як дитина захворіє, і передатися іншим, щоб не заражати інших діток. Тим більше, що дитина і ходить до школи постійно в соціумі.
Заходьте, сідайте.
Я не боюся.
Боляче було?
Зберігають вакцину у холодильнику, каже медична сестра Оксана Малиновська. З її слів, препаратів вистачає.
Зберігається в холодильнику, в картонній коробці окремо розчинник. Закриваємо. Окремо розчинник, окремо вакцина. Щеплення проводиться щодня, згідно запису, згідно того, як направляє лікар. Може бути десять разів в день, десять доз, десять дітей, може бути п'ять. Зараз до збільшення йде тенденція, тому що зараз йде кампанія.
Діти мають проходити імунізацію двічі – в один та шість років, говорить педіатриня Марія Дорецька.
Від кору у нас іде комплексна кір, краснуха, паротит. Робимо ми в один рік і ревакцинацію робимо другу дозу в шість років. Все-таки відсоток вакцинації у нас, ну, хороший, ді роблять, але, на жаль, все-таки є такі батьки, які відмовляються. Дитина повинна бути здорова, не повинно бути кашлю, нежитю, болі в горлі. І так само ще один важливий протипоказ, якщо в дитини були важкі алергічні реакції на попередні дози.
Я рахую, що групова вакцинація має бути обов'язково, так як це, перш за все, ми живемо в такому суспільстві, де це має велике значення, тим більше в такий непростий час.
Щепленість дітей проти кору, паротиту і краснухи десь приблизно є шістдесят процентів. Є і нещеплених дітей багато, але це, на це є відповідні причини. Багато дітей, яких не щеплені, у нас наразі знаходяться за кордоном і ми не маємо з ними ніякого такого зв'язку. Багато не щепилося в нас дітей із-за того, що було захворювання таке, як ковід дев'ятнадцять. Наразі зараз іде наздоганяюча кампанія.
Заступниця гендиректора Центру контролю та профілактики хвороб епідеміологиня Ірина Єнжиєвська каже, кір – одна з найзаразніших інфекцій у світі, котра передається повітряно-крапельним шляхом. Ліків від хвороби не існує. Лікування направлене лише на усунення її симптомів.
Такий спалах кору в нас був в останній в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Із десяти невакцинованих людей, котрі проконтактували з хворим, дев'ять захворіють. Кір – це дуже небезпечне захворювання, яке небезпечне своїми ускладненнями. Це вушна інфекція, це запалення легень, це енцефаліт. У нас є група дітей віком від двох до сімнадцяти років, які вчасно не отримали або одну дозу вакцини, або дві дози вакцини. І саме для таких діток В Україні розпочата національна кампанія з вакцинації, наздоганяюча так звана кетчап-кампанія, щоб ми могли довакцинувати цих дітей. В області понад дві тисячі дітей, які або не мають жодної дози вакцини, або не мають другої повторної дози ревакцинації.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.